І так, ви часто нас запитуєте, чи є що-то попотужній і щоб не надо були права. Я вам скажу, есть Atlas Fox на два і п'ять кіловата, максимальна швидкість сімдесят п'ять, запас ходу до ста. Колеса, ви посмотрите, тут колеса у нас вісімнадцята, ой, сейчас, вісімнадцята покришка, вспомнила. Для бездоріжжя саме головне. Можна на такому електроскутері поїхати і по гриби, і на рибалку. Саме головне, то що виглядить він солідненько. Такі, кстати, є бензиновий, друзі. Но це лучше, ніж бензин, потому що не треба тратити деньги на бензин, а всього десять гривень за одну зарядку. Так, що вам розказати? У нас тут є три режими швидкості, збільшені акумулятори, до речі, тому і запас ходу до ста, тому що акумулятори тут сімдесят два вольта, тридцять два ампер годин. Також в нас тут є круїз-контроль, у нас є, повороти, ну це по базі, і задній хід. Саме головне, боксик у нас огромненький. Можна туди багато чого помістити, поэтому їдемо на рибалочку і ловимо рибку. І тут у нас теж трошки місця, щось покласти можна. Тому швиденько залітаємо на сайт токіо крапка ком крапка ю а і замовляємо електроскутер на два і п'ять кіловата, на який не треба права і реєстрація. І з такими колесами я готова їхати куди угодно. За акційною ціною дану модельку, яка буде коштувати шістдесят дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Є ще така сама моделька, тільки без бокса. І в різних кольорах.